В Ужгороді відбулося пленарне засідання 19-ї сесії Закарпатської обласної ради. На початку засідання відзначили нагородами військовослужбовців, громадських, культурних та спортивних діячів краю, волонтерів. Перед розглядом порядку денного виступили представник Уповноваженого Верховної Ради з прав людини Андрій Крючков та директор Карпатського лісового офісу Ігор Чебан. Дискусія в залі точилася навколо збереження лісової галузі. Депутати закликали захистити лісове господарство краю.
Дуже важливе питання з лісництва. Ми робимо банкротом Закарпатську область. Вже порядка виступали інші депутати, вже порядка 15 тисяч втрачено робочих місць. Якщо далі так піде, то Закарпаття залишиться без робочих, ще на порядку десь 18-22 тисячі робочих місць, якщо зупиниться лісопереробна галузь. То дуже важливе питання, яке треба розглядати і вивчати в Закарпатській області.
Депутати підтримали і перерозподіл додаткового ресурсу обласного бюджету. Йдеться про понад 176 мільйонів гривень. Ці кошти підуть на розвиток громад, освіту, медицину, соціальну сферу та підтримку військових.
Щодо внесення змін до бюджету на 2025 рік, то в першу чергу ми спрямовуємо кошти на потреби Збройних сил України. Далі для нас дуже є важливий напрямок – це медицина, це реабілітаційні відділення. Розбудовуємо мережу 12 реабілітаційних відділень по всій території Закарпатської області, щоб наші захисники, наші герої мали можливість отримувати якісні послуги, якісну реабілітацію не тільки в Ужгороді, а і всіх районах Закарпатської області.
Розглядалися майнові та соціальні питання діяльності культурних і спортивних закладів, а також низка звернень до вищих державних органів влади. Одне з них стосовно врегулювання питання містобудівної документації. Депутати Закарпаття просять подовжити термін дії старих містобудівних норм. Через війну багато громад не можуть виконати нові вимоги.
На превеликий жаль, із війни те законодавство, яке було прийнято в 2019-2020 році, передбачало, що після 1 січня 2025 року в громадах має бути розроблені комплексні плани і, відповідно, затверджені. З моменту, це дуже досить дороговартісний документ, відповідно, наше звернення сьогоднішнє полягає в тому, щоб продовжити цей пільговий термін, щоб можна це змінити цільове призначення земель на підставі детальних планів території. Наша пропозиція перенести цей термін на 1 січня 2028 року.
Також депутати підтримали звернення до Верховної Ради про відзначення освітян краю. Зокрема, вчительку з Ужгорода з понад 50-річним стажем Валентину Пономарьову запропонували нагородити на державному рівні.
Сьогодні Закарпатська обласна рада проголосувала щодо звернення нагородження премії Верховної Ради вчителька, стаж 57 років і сьогодні викладає в 15-й школі, із них 51 рік цій 15-й школі викладає. То, що саме цінне, що в нас залишилося, це ті Вчителі, які робили фундамент історії знань Закарпаття. Тому для мене велика честь бути з нею знайомою, проголосувати і підтримати її.
Окремо внесли до порядку денного звернення до Укрзалізниці щодо впровадження додаткових потягів та вагонів у сполученні із Закарпаттям.